Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях цікавий гаджет від компанії Roxon. Roxxon, як ви знаєте, це бренд, який виготовляє доволі цікаві гаджети. Дуже часто вони розбірні, можна міняти леза і так далі. Також чим славиться Roxxon, це дуже демократичними цінами на свої гаджети. У даному разі ми маємо справу з мультитулом Roxxon Mini Flex Companion S504G. Гаджет надано на огляд офіційним представником бренду Roxxon в Україні магазином roxxon.com.ua. По промокоду Funerist S. Ви можете придбати цей та інші товари із асортименту магазину Roxxon зі знижкою 10%. А також товари із широкого асортименту товарів на сайті магазину Fanaріc за посиланням під цим відео. Надходить даний мультитул ось такій коробці, це типова коробка від. Компанії Roxon завжди складається з двох частин. Всередині знаходяться ось такі стіки для лез, але можна також сюди докупляти інші леза до цього ножа. Як бачите, тут є також ще запечатане інша лезо. І також, звичайно, інструкція. В інструкції тут зазвичай схематично показано, які леза є і як їх можна вставляти. І також, як бачите, є ось такий ключ. Для розбірки даного мультитула. Тож, друзі, що заявляє нам виробник. Roxxon Mini Flex Companion S504G це надкомпактний мультитул, вагою лише 76,6 г. Модульна система дозволює змінювати та калібрувати інструменти під особисті завдання. У комплекті ніж ножиці, викрутки, відкривачка, напилок, пінцет та інші корисні елементи. У виробництві використано нержавіючі марки сталі, 1.4116, це якщо хто ви не знаєте, це круп, Медична сталь круп, 3 хром 13, 2 хром 13 і жорстке руків'я із G10. Головна перевага моделі модульна система. Окремі елементи можна змінювати, щоб зібрати власний набір інструментів та оптимізувати мультитул під особисті потреби. Елементи також сумісні з повноформатним мультитулом Rockson Flex, за винятком адаптера для біт 1.4. Що робить MiniFlex Companion частиною великої і універсальної системи інструментів? Функції мультитула наступних – хрестова викрутка, зубочистка плюс пінцет, ножиці, відкривачка для пляшок та концерних банок, канцелярський ніж, звичайний ніж із прямим заточуванням, напилок, плюс лінійка, плюс плоска викрутка, і затискач для кріплення на ремені або кишені. Мультитул має механізм фіксації, який блокує відкриті інструменти та виключає імовірність випадкового складання під час роботи. Розміри у закритому положенні 78 на 21 на 21. У відкритому 101 на 21х21. 21, вага 76,6 г. Отож, друзі, давайте подивимось на цей мультитул поближче. Як бачите, виглядає доволі таки презентабельно. З однієї сторони мультитула знаходиться кліпса, кліпса в міру туга, дуже хороша для посадки на кишеню. І мультитул, ви не загубитеся якоюсь такою кліпсою, вона глибокої посадки. З цим ніяких проблем немає. Як бачимо, конструкція розбірна. І з, з іншої сторони ми бачимо метів кріплення, бачимо також два важелі. Що значать ці важелі? В них є декілька. Призначень. У цього важеля це тільки блокування. Тобто, якщо ви такого поставили важель, як бачите, тут червона мітка, то ви не зможете ні відкрити, ні закрити ніж. Якщо він внизу, то все розблоковано. Для того, щоб посунути елементи, які знаходяться у цьому мультитулі, потрібно цей важіль натиснути вверх. Як бачите, отак, угору натиснули, вибрали потрібний вам інструмент. і Ті, що не потрібно, закрили. Ніж, як бачите, можна відкрити ось так. Тобто, Тут є спеціальний зачіп, тобто, свого роду шпеник. Шпеник, я б сказав, дещо завеликий і навряд чи він був потрібен, тому що все-таки його можна відкривати і з допомогою важеля цього. І з ним часто відкривається сусідній інструмент, такий є дещо невеличкий недолік. Ніж дуже гострий. Шикарно зроблений із медичної сталі 1.41.16. І для невеликих робіт його більш ніж достатньо, звичайно. І як ви зрозуміли, він фіксується. Щоб зняти з фіксатора, потрібно цей важіль повернути вгору і закрити ніж. Для того, щоб відкрити інші інструменти, ви так його вгору підняли і відкрили. Давайте почнемо з іншого краю. Тобто, це ножниці. Вони також фіксуються, як ви зрозуміли. І, повернувшись ось так, ми можемо. Цими ножницями щось різати. Ножиці дуже гострі. Я зараз покажу тест. Як завжди, у мене тест на отакій тканині, тобто доволі така цупка тканина. Ну, як бачите, зовсім без проблем ріже. Так що тут до ножиці ніяких проблем не виникає. І ними, звичайно, можна зрізати нігті, тому що в них доволі тонке зведення. І для того, щоб їх скласти, так, тоді зняли із фіксатора і закрили. Наступний інструмент, друзі, це ось така відкривачка. Тобто комбінована відкривачка, якою можна відкривати як і пляшки, так і консерви. Тут, я думаю, проблем не буде. Показувати на камеру не буду, як вона відкриває, тому що вона доволі добре заточена. І я думаю, що особливих проблем при відкритті банки не виникне. І так само знімаємо з фіксатора і закриваємо. Потім наступний інструмент. Заявлений як канцелярський ніж. Тобто ось такий ніж, який можна розрізати якісь упаковки. І, звичайно ж, можна використати як стропоріз. Я думаю, в у в цій якості він також буде непогано справлятися. Але загалом це більше для саме відкривання коробок, наприклад, на новій пошті. Саме з таким ножем ви не поріжете вміст цієї коробки. І знову, щоб закрити. Знімаєте з фіксатора і закриваєте. З іншої сторони ми бачимо ось такий інструмент це бітотримач. Бітотримач для маленьких біт. І біта тут стоїть двостороння. Тобто, ось тут хрестова викрутка. А ось тут у нас такий шестигранник. Тобто можна скористатися і тим і тим інструментом без проблем. І е, даний інструмент знаходиться також на фіксації, але у даному разі це лайнер лок. Тобто ви знімаєте з лайнера і закриваєте. До речі, друзі, я думав, щоб змінити інструмент, потрібно його розбирати, так як там лежить ключ. Але виявилося значно-простіше. значно, значно простіше. Тобто, дивіться, для того, щоб зняти інструмент, що потрібно. Вибираємо потрібний інструмент, який ми хочемо замінити. Ну, давайте цей, наприклад. Потім ось так: от фіксуємо замок у задньому положенні і ось так дивіться. Ось сюди його раз, нахиляємо сюди інструмент і витягуємо. Тобто зараз ми можемо змінити оцей інструмент. І тепер дивіться на рахунок оцих кейсів, що тут йдуть з ним в комплекті, як вони відкриваються. Тут дещо теж голову поламав, відкриваються вони наступним чином. Тобто ось так, Відкриваєте його і виймаєте потрібне вам лезо. Звідси Так, виймаємо і ставимо на місце цього. Інструменту. Тобто можемо з краю, можемо поставити десь посередині. Ось давайте спробуємо десь посередині його поставити. Я це, друзі, вперше роблю. Так що дивіться, якщо щось не так. Ні, все поставилось. Дивіться, ось цей інструмент, він закрився. І тепер знімаємо з фіксації. Все. Подивіться, тепер беремо, піднімаємо інструменти, і в нас з'явився ось такий цікавий інструмент. У даному разі це напилок. Я думав, що це лезо якесь. Ні. Це напилок із викруткою, плоскою викруткою. Тобто, в таких ось стіках, мікрокейсах, ми можемо носити запасні леза, запасні інструменти. Я думаю, що, так як вказано, що можна і до великого мультитула принайтувати ці інструменти. Доволі шикарно зроблено, друзі. Ну, тепер давайте спробуємо його знову зняти. Для цього, що нам потрібно. А, інструмент відкрити спочатку. Відкриваємо інструмент. Потім ось так от видавлюємо туди фіксатор і ось так виймаємо. Оп, вийняли І ставимо оцей інструмент назад. Давайте спробуємо поставити його крайнім став на місце. Мега шикарно зроблено, друзі. Подивіться, раз, все. Інструмент на місці. Ну, а цей ми поставимо назад в кейс. Тому що, я думаю, відкривашка більш потрібна, ніж напилок. Але, як ви зрозуміли, якщо докупити такі інструменти, їх там доволі багато. Тобто, при бажанні ми можемо міняти інструмент, як ви зрозуміли, не розбираючи мультитул. До речі, друзі, те, що я вважав, пустим футляром у комплекті із мультитулом. Це виявляється інструмент для зняття і установки сюди інструментів. Зараз я вам це покажу. Тобто, як завжди, витягуєте потрібний вам інструмент спочатку. Ну, Наприклад, давайте поміняємо цей інструмент. так? Тобто, Ми його витягуємо, але не повністю, щоб ми могли отак от ось зробити. Потім беремо цю пластикову штуку, так одягаємо. Це для того, щоб, якщо якісь колючі інструменти, щоб ви не поранилися, все це для цього зроблено для безпеки, для вашої безпеки. І просто ось так ось знімаємо. Тобто переводимо в крайнє положення і знімаємо даний інструмент. І ось так дивіться, я його, наприклад, ставлю назад. так. Тобто, ось я цей інструмент узяв, там положив, куди мені треба. Взяв там наступний інструмент. Візьмемо цей же самий. І ось так, наприклад, ось сюди ставимо. так. Дивіться, клац все, він став на місце. І потім ми відпускаємо фіксатор. І все, інструмент зафіксований. Ви знаєте, дуже шикарна фіча. Я такого ще ніде не бачив. Тож, друзі, при бажанні, ви можете підібрати собі потрібний набір інструментів до цього мультитулу і користуватись ним. Він дуже компактний. Давайте зараз зважимо його. Вага мультитул 79,7. Ну я думаю, що тут залежить від інструментів, які на ньому знаходяться. От так як вказано, 76,6. Можливо, це якийсь легший інструмент був встановлений. Тобто плюс-мінус 2-3 грама коливання можуть бути. Також, друзі, те, що я не відразу помітив, ось тут заховані прямо в руків'ї. кшталт Victorinox, ось такі додаткові інструменти. тобто Зубочистка така. вона ще не розроблена, доволі туго сюди заходить. І ось такий пінцет. Максимально зручний пінцет для якихось робіт, наприклад, для того, щоб витягнути занозу більш ніж. Ну, а зубочистка розпрацюється, тому що зараз вона дещо тугувато. Тож, друзі, який висновок. Надзвичайно шикарний міні-мультитул. Єдине, що я хотів би підкреслити, що оцей ось шпеник на ножі, він зовсім не потрібен. Треба було ставити без шпеника, тим більше, що все отак піднімається, можна відкрити запросто і без цього шпеника. Ну, але може кому треба, так, щоб він відкривався саме так. Максимально зручний, добре сидить у руках, добре сидить на кишені. Я вважаю цей інструмент дуже прекрасною альтернативою, великим мультитулам. Якщо не хоче хтось носити велику вагу, то це вибір для вас, друзі. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Фонарик.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку оцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на оцінені товари мій промокод FONALIST S сумується зі знижкою вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.